Валерій, вітаємо команду з перемогою. Ось в цілому оцініть виступ вашого колективу в сьогоднішньому львівському дербі.
Дякую за привітання. Гра нам давалася. Буду дякувати за виконання установки. Тайми були різні. Перший більш шаховий такий. Знайшли свій гольовий епізод. Добре, що забили в роздягальню і розуміли, що в другому таймі вже підніметься динаміка, бо супернику необхідно було знаходити свої нагоди, тому і він був більш нервовий, але це дербі, напевно, так і мало бути. По другому тайму є що розібрати, не тільки стандарти і штрафні, з яких ми пропустили на майбутнє, необхідно зрозуміти, як зміщуватись, коли не з прямого удару проводиться атака. Тому і спецбригади більш-менш допрацювали, але рухаємось далі, тому що треба чим скоріше переключатися від гри до гри і чим простіше доводити до логічного завершення, ось так, коли гра дається.
У вас сьогодні був вибір трьох воротарів, і ви ставите саме Романа Кітора, який донедавна грав і на ІТ.
Ну, вибір трьох воротарів, тому що заявка в 14. На жаль, ще Назар не працює, Войтович в основній групі, але ситуативно, можливо, елемент награвання з п'ятим, тобто з підключенням гра ногами, ми тримаємо завжди в фокусі. А Роман Кітор, я думаю, у нього був належний емоційний фон, щоб зіграти проти своєї колишньої команди. Я його діями задоволений. В першому таймі він, коли необхідно було, нас виручив. Ще для досвіду будемо розбирати зі воротарською бригадою ці штрафні, коли як зміщуватись, як накривати, тому є ще над чим працювати. Отак.